Привіт усім! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І знову ми в дорозі. Е, одразу хочу сказати, сьогодні зранку ми були в тому селі, от зараз звертаємось, де ото погоріли хати, минуле відео моє. Е, і, на жаль, ці люди, переселенці, в яких згорів будинок, е, вони е, виїхали. Так як в них не залишилося вже житла, е, вони е, десь поїхали до родичів. Контактів, на жаль, ми не знайшли. Тому що хочу сказати. Е, один мій підписник скидав гроші на допомогу цим людям. Е, ця людина знає, хто. Е, я дуже попрошу написати мені в телеграм-канал, е, і я поверну вам кошти. Тому що, ну, ми теж тут назбирали деякі, деяку допомогу, але просто нема кому її передати, цю допомогу. Люди ці виїхали. Тому, будь ласка, напишіть мені в телеграм, щоб, не дай Боже, не було там ніяких питань. Я вам е, кошти ці, які ви донатили, я вам їх поверну. А сьогодні е, ми поїдемо, подивимося ще декілька будинків з вами. Один з цих будинків теоретично е, буде продаватися. Е, там помер чоловік, ще е, не минуло півроку після смерті. Е, родичі ще в спадщину е, не вступили, але такі розмови ходять, що цей будинок буде продаватися. Можливо, ми будемо одні з перших, мож, з перших, можливо, комусь цей будиночок підійде. Тому <clears throat> ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не прозівати цікавинки. Хто бажає допомогти підтримати канал, все буде в закріпленому коментарі. Дуже дякую. Зараз зробимо невеличку зупинку і поїдемо далі.
Отак. Так що всіх чекаємо. Будемо дивитися те, що і бачитимемо ми. Поїхали. Так, є отакий будинок. А, вони померли, так? Да? Повмирали? Повмирали хазяїни. Стій, синок. А родичі в спадщину не вступили. Так, стій, не йди за мною. Видимо, того, що нема документів. А, що за... Веранда така тут класна, велика, коридор був. Вообще. А що ще ніхто шифер не познімав, дуже удивительно, то обично, обично бігом справляються. Та нормально, виноград поліз в хату. Да, що не розібрали її ще, поняла? Вони... Так.
Тут, по-моєму, поприбирали.
Дивіться під ноги. О, що зробили?
Поприбирали. Тут валялася така херня така.
Стій. Горіще. От така комнатушка. Роза. Піч розібрали вже чи ні? Чуєш, тут, блін, диви, і потолки даже, ну, поцвіла трошки вона. Стійте. Ну, а, звісно ж, піч у нас розібрана, як завжди.
А ні, це, це не... Чи це то?
Желізо витягли. Желізо витягли. Рушник. Тихо.
Це не так, а ще є ще одна. Да, а це я не знаю.
Ну, це ще хата така, я тобі скажу. Ну так. Така.
Та ж без фундаменту.
Ще жива. Що, що ти кажеш?
Але ж може треба сіна.
Угу. Світ відключений. Ну, потолки ще такі сносні, ото. Да, хтось, а ну, синок, лазив хтось на горіщі, а відкрита ляда.
Та сюди попробуй долізти, це ж тут з драбиною.
Ну та, та як, кому надо, той залізе.
Ну, прикольна така веранда велика.
Ну, та й хата немає.
Прикольно.
І хата не мала, да. Так що хата, <clears throat> я так розумію, перейшла теж на баланс сільської ради. Дім, ви йдете? Один сарайчик туди до неї. Там колодязь. І другий. Ну тут уже по, по цей, поро-, порозбирали шифер. І другий сарайчик. Вже розібрали. Так, пішли далі. Ось друга хата. Це друга хата по вулиці. Хайде. Я ж тут. Отак. Це все одна вулиця. Все. Отака вже зовсім розвалилася. Це все на одній вулиці. Ну, землі тут багато. Я поняла. Ну і слідуюча хата по вулиці.
Кабань.
Зараз підемо заглядати. Тут хоч колодязів нема ніде.
Ой, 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 ой.
Ой.
Ой, ой, ва-ва-ва.
Така хата.
Ва-ва-ва. Миса.
Ну.
Ой, как Миса.
А.
Руку. Яма. Яма.
Це що тут трава?
Я. Яма. Яма.
Он вона, мабуть, да?
Да, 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 да.
Яма. Где яма?
Ось що, глянь, вернусь.
Яма. Я.
А он та яма.
Яма.
Тут, походу, ще й вода, чи що було?
А хер я не знаю. А ти бачиш, тут таке, як чи сарай був, глянь. Де справа.
А, сарай, мабуть, ж був, завалився печище.
І он там он кирпична тут стоїть.
Так, а ну стій, синок. Да, це таке, як слівна яма була.
Чи сліна, не знаю. А може погріб одні.
Та погріб малувати, наче, ну. Вон ще яма, синок. Давай, яма ще.
Яма.
Там далі вже нема, да, хат?
Вот еще яма.
Ота розвалина ще.
Вот яма еще.
Стій, що то за труба? Труба, душник, погріб, а це з погріба труба, походу.
Оце може він і є.
Оце, мабуть, був погріб, бо ось аж так далеко, наче. Душник.
Давай туда походим.
Щас походимо. Тільки тут обережно треба, дивіться під ноги. А вона чи ще горіла, чи що, чи це просто попадало.
Це скоріше, що попадало так.
Вже від стар.
Ши- Шиферу немає, бачиш?
Ну, шифер, видно, зняли ж, вкрали шифер, а воно дощ, сніг. Дивіться під ноги. Помокріло. Коньки, походу, познімав. Ну, це ж диван, це він же ж не сам так став, це ж його тут кинуло.
Мама.
Чуєш, а диви, потолки чорні, вона, походу, горіла ця хата. Бач, потолок чорний.
Ага.
Хата горіла. І он, диви, все чорне.
Ага.
Горіла хата. Сонечка, ну відійди, пожалуйста.
Я хочу такая. Вот он я.
Чорне горіла. Бач, чорне все, оця комната. Стій, стій.
Це може, що груба оце була.
Ну, та так би не закоптило його. Прям сильно закоптило.
Иди сюда, попробуй пол там, он холодный лет.
Так то ти проводку повитягувала.
Как лед, я не знаю. Что, бальчику
Бач, ця комната, ну, чиста, світлі потолки, а там закопчене. А груба, походу, була отут на, на оцих двох, ну, на перестінок, оце так, як і в тій хаті в прошлій. А там же ж дуже закопчено.
Как?
А ну буйся, Сонь, ти що? Тут все, що хоч, може бути.
Тут может быть привет.
Тут колись ікони стояли.
Мама, а что тут живот? Не видно?
Да, бабайки вже живуть.
Тут
М. Так, пішли далі, будемо вилазити. Вон, дивіться,
Тут живот.
ластівки були. Вон з гніздо звили ластівки.
Мамочка, а что тут за живот, мама?
Так диви, тут же ж і провода повитягували.
Мідь, провода ж мідні.
А что за живот?
Соня.
Тут.
Ну так, дивіться, під ноги, бо гвозді можуть бути що угодно.
Я не поняла.
Горшочок якийсь.
Это она я стою на палках.
Пішли.
А почему тут живот? Бабайка и кабан.
Отак вся вулиця, да, немає.
Я. Я.
Мені кум розказував, він тут батьківська хата отуди далі була. Він прям, ну, поняла, називав усіх оцих людей, що жили тут. Він їх всіх помне. Тут така вулиця була громенна. Ну, скільки людей жило. А зараз от все, повмирали всі, повиїжджали.
Землі, це із-за землі, ото такі ото дома стоять, розвалюються.
Да, землю ніхто нічого не... І, ну, земля, що, ніхто ж нічого не обробляє там. Хтось то стоїть та й все. Так що землю, я думаю, тут можна брати прекрасно в оренду.
Ну тут от зліва була чиясь, тут чиясь, тут пшениця була посаджена.
Оце ось, да, поле вже.
Да, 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 зліва.
Ну, це ж може й до хати тут.
Мама.
І далі там он ще теж розвалене.
Нормально.
В общем, вся вулиця, нема вулиці.
Нет.
Все, все заросло. Пішли, дітвора. Сонечка, обуйся. Вулиці нема.
Соня, пойдем.
Зараз ідемо ще до однієї хати, яка чисто технічна, може бути в продажі. Зараз трошки покажу.
Тут ти заїзд.
Дім. А це не хата, це ж типа сар...
Це це хата далі.
сарай чи що?
Хата далі.
Сарай.
А ти туди не пройдеш, там все.
Ой, йду.
Ти разве що і ти по-моєму, наступити на неї.
Дім, іди сюди.
А що це пасу чи що це?
А?
Це кукурудзу збив.
Косять, наверное, да. Переходь там.
В общем, така хатка. Надо взнавати, шукати господарів, бо минулого, да, в прошлом году, Оль, в прошлом году вони там то хотіли продавати, то не хотіли продавати. Ну, в принципі, є криниця. О, така хатка. Така хатка, даже гараж є. То, мабуть, літня кухня. Димарі на місці, груба не розібрана. Ну, така хатка невеличка. О, он уже хтось, видно, лазив, бо цей. Поняла?
А, стекла нема.
Стекла вже нема. А не може сюди хтось лазити жити? Бо там так постіль розстелена, поняла? Велик он стоїть. Ось заглянь. Ми хто ночує. Земля. Да, стіна, звісно, положена, положена спеціалістами.
Те, що не бачила, я побачила. <laughs>
Спеціалісти ложили. А, вона обложена, вона глиняна і обложена. Тобто це все треба, бачиш, воно, воно повідходило. Тобто все треба турляти і це.
Так ти тут не бачила стіну.
Та зараз підемо подивимося ту стіну.
Забий.
Ой, блядь. Ох, да. Ну, коротше, це все треба перекладати. Це треба розбирати. Вона глиняна мазанка. І цей, поняла? Просто обложена і, судя по всьому, не на цемент, да, на глину з піском, бач.
Ладно. А,
І воно ж наружні роботи не.
а ой, бля, я тут тут.
Ну, а світло є. Світло є.
Дивись, а тут воно це що, у пустовики молоді.
Садок, да. І садок.
А где садок?
Ось це деревце маленьке, молоде.
Садок.
Там садок.
Ну, в принципі, внутрі вона непогана. А отут живуть.
Да, тут живуть. Тут.
Внутрі вона непогана, але ж... Але ж.
Ну тут як живуть? Тут періодично таке, знаєш, як на вихідні приїжджають.
А, е, перекладати, да. Треба. Тут шифер з'їхав, он диви.
Та воно його хоч це тут трохи.
В общем, якщо ці власники тут не порішають, що робити з цією хатою, то
А це, походу, сарай, да? Ні?
чуєш, да, блядь, стойла, дивись, ще й стойла. Тут великий сарай, величенький.
Це, походу, корова була, вона стояла.
Коровник був, да.
Є.
Ну це таке, як воно, а, воно, мабуть, само впало.
Ну да.
Дивіться під ноги кирпичі. В общем, в принципі, вона <clears throat> в нормальному житловому стані внутрі. Що ж вони захотять за неї? Так, і підемо до останнього будинку на сьогодні. Сосанка біля хати. Взагалі сажають сосни.
Акацію.
Ака...
Глядіть, що тут везде акація.
Акація, акація.
Вон справа.
І там акація.
Дрова херня.
Е, да. Газ є, да? Ну, судя по всему, газ есть. Е, свет есть. Е, значить, що по цій хаті?
Я.
Там он дрова ще.
Ще осталося? Не всі.
Я хочу папу.
Ну тут уже газон или два вивезли дров.
Е, значить, господар цього будинку помер. Технічно ця хата буде продаватися. Боже, тут скільки сарайчиків всяких разних. Всяких разних сарайчиків. Е, але родичі ще не вступили, не прийняли спадщину. Дім, не лізь.
А что там было?
В спадщину ще не вступили. Сітки, рибаки, видно, були. Дядько рибак був. Е, коли вони вступлять в спадщину, то будинок буде продаватися.
То є свинарник.
Горіще, скрізь горіща. Так що, кого цікавить, пишіть. Будемо шукати власників. Блін, диви, ця пічка. Пічка. Хліб пекти, борщі варить. Да? Пічка. Така вже, звісно, вона потрьопана жизнью. Ні, не можна.
А кто там живет?
Та не надо. Не надо.
Дім, повісь. Потрьопана жизнью пічка, але ж криниця.
Мама.
В общем, хата в гарному стані. Пішли.
Ну, вони ж отсюда вообще повивозили.
Мама, ты нам делаешь
Бетони.
А тут, видно, бачу, горіло, походу.
Тоже, да. Тоже горіла пічка. Це літня кухня, типа, да?
Ну, це і похоже, да.
Тертушка. Бутиля, он вино дід гнав.
Та він, да, він таке діло любив.
Так, пішли. Виходимо, Дім, виходь. Закрийся. Дивіться під ноги. Ну, в принципі, диви, хата, хата.
А кто там живет?
Ніхто тут, дядя вмер уже. Ніхто не живе. Хата нормальна.
А, на мама.
Радіо.
А я.
Колись батько теж плів. Отакі, ага, корзини. І сараї нормальні. В общем, кому цікаво, будемо шукати власників і взнавати за цей будинок. Не видно. Не видно.
Мам, Люку.
Все. Ось такий будинок.
Так у нас в селі не стало цілої вулиці. Е, два з цих будинка, що я вам показувала, передостанній і останній, продається. Останній будинок ще там не вступили в спадщину, але будуть продавати. Контакти в мене вже є. Передостанній будинок теж продається. Е, сам стан будинку гарний, він е, глиняна хата. Його можна просто, ну, що б я зробила? Я б просто розібрала той кирпич, що відійшов, і просто переложила по новій цю кладку. В будинку, в принципі, по самому будинку стан там непоганий. Контакти всі в мене є, ціни адекватні. Цей будинок останній, там, ну, взагалі класний. Є криниця, є можливість пробити скважину. Так що, як тільки люди вступлять в спадщину, документи теж в порядку. Цей будинок будемо моніторити обстановку і, можливо, комусь він згодиться. Їдемо додому, дитині вже пора спадки, так що підписуйтесь, ставте лайки. Кому цікаво щось по будинкам, пишіть мені в Телеграм, пишіть коментарі, вже будемо спілкуватися в коментарях. Всім гарного дня, мирного, тихого неба. До зустрічі!